Так, ласкаво просимо до нашої оселі, а може до вашої. Це великий такий коридор, 20 метрів коридор. Тут можна навіть матрас покласти, коли тривога, є шкаф-купе і є така стара стінка для речей. Ну, ми її зараз продаємо і з часом її приберемо. Але коридор великий. Це велика кухня, 22 метри, великий стіл, є абсолютно всі шафи, є повноцінна плита, витяжка, дуже гарний краєвид з вікна на ліс. Є навіть великий стіл, стільці для родинного обіду, є великий холодильник, шафи, витяжка. Йдемо далі. Це наш коридор. Це велика-велика ліжко, де ви можете відпочити, подивитися телевізор. А це інша така кімнатка, ну, інша половина кімнати, де ви можете відпочити також на диванчику. Ось такий тут гарний вид з вікна на ліс. Так, що ще я не показала? Ванну показала чи не показала? Так, йдемо до ванної. Так, ще раз наше ліжко. Абсолютно вся столярка з натурального дерева. Робили ми це все на замовлення. Тобто тут екологічно чисті матеріали, паркетна дошка на підлозі і, ну, в принципі, і велика-велика ванна. Ванна чистенька, біленька, завжди є гаряча вода. Якщо її немає, то працює бойлер, є пральна машинка. Ну, в принципі, це все.